Уявіть, ранок. Ви прокидаєтеся, вирішуєте поснідати з видом на океан і за секунду опиняєтеся на пляжі Мальдів. За годину ділова зустріч у Нью-Йорку, а ввечері вечеря з друзями в Парижі. Звучить як фантастика. Але що, якщо це стане реальністю? Телепортація могла б назавжди змінити наш світ, наші звички і навіть наше уявлення про життя. Ми забули б про затори, перельоти і візи. Але чи завжди зміни на краще? Давайте розберемося. На сьогоднішній день телепортація – це щось із галузі квантової фізики. Вчені вже телепортують частинки світла, які називаються фотонами. А у дві тисячі сімнадцятому році їм навіть вдалося телепортувати фотон на супутник, що перебуває на орбіті Землі. Але з людиною все набагато складніше. Наше тіло складається з трильйонів клітин, а кожна клітина містить мільйони молекул. Телепортувати все це означає розібрати нас на атоми, а потім ідеально зібрати. При цьому виникає головне питання, чи буде зібрана людина тією ж самою, чи зможе особистість зберегтися? Поки це звучить як магія, але колись і польоти літаками здавалися неможливими. Хто знає, що нас чекає в найближчі десятиліття? З телепортацією подорожі стануть легкими, швидкими та доступними. Хочете на сніданок свіжу випічку з Італії? Або провести вихідний, досліджуючи стародавні храми Японії. Це стане звичайною справою. Туризм зміниться назавжди. Зникнуть бар'єри у вигляді дорогих перельотів чи складної логістики. Навіть найвіддаленіші куточки світу стануть ближчими, ніж найближчий супермаркет. Уявіть, скільки дивовижних місць можна буде побачити за життя. Телепортація могла б стати двигуном економічного прогресу. Вона відкриє нові ринки, спростить логістику і вдихне нове життя у світову торгівлю. А тепер подумайте, які можливості вона дасть людям. Кожен зможе працювати там, де хоче, навчатися в найкращих університетах, знаходити однодумців з усього світу. Ця свобода зблизить нас як ніколи раніше. Люди почнуть обмінюватися ідеями та культурами, зберігаючи свою унікальність, але стаючи ближчими одне до одного і створюючи більш гармонійне суспільство. Телепортація могла б стати чудовим інструментом у боротьбі із забрудненням планети. Якщо літаки, автомобілі й кораблі стануть непотрібними, рівень викидів вуглекислого газу значно знизиться. Уявіть чисте небо без димлячих труб, кришталево чисті води та ліси, що відновлюються. Але важливо пам'ятати, що виробництво і використання телепортаційних пристроїв також може вимагати енергії. Тож розвиток екологічних технологій стане ключовим для того, щоб телепортація дійсно була корисною для планети. Звісно, така технологія не позбавлена своїх складнощів. Наприклад, як уникнути зловживань? Що, якщо телепортацію почнуть використовувати для злочинів? Або як справлятися з перенаселенням популярних місць? Уявіть, якщо мільйони людей одночасно захочуть відвідати ті самі пам'ятки. А ще, чи зможе людський організм витримувати такі переміщення без наслідків?
Ці питання здаються складними, але історія людства показує, що ми завжди знаходили способи адаптуватися до нових технологій. Головне – підходити до цього відповідально. З телепортацією багато аспектів життя стануть простішими: зустрічі з близькими, навчання в найкращих університетах, робота в іншій країні. Це можливість проживати життя максимально яскраво і насичено. Але водночас звичні речі, такі як прогулянки чи поїздки, можуть втратити свою цінність. Адже іноді дорога – це частина пригоди. Можливо, у майбутньому телепортація стане доповненням, а не заміною звичного транспорту, щоб зберегти баланс між швидкістю і задоволенням від подорожі. Телепортація може стати ключем до дослідження Всесвіту. Вона відкриє двері до інших планет і галактик. Переміщення між зірками перестане бути фантазією, а стане частиною реальності. Хто знає, можливо, колись телепортація допоможе нам знайти нову планету для життя або зустріти інопланетні цивілізації. Це надихає і дає надію на великі відкриття. Світ телепортації – це світ можливостей, де відстані втрачають значення, а мрії стають ближчими. Але водночас такі технології потребують продуманого підходу, щоб їх використання приносило тільки користь. Як ви думаєте, що буде головною перевагою телепортації? Що б ви зробили першим, якби могли телепортуватися? Напишіть у коментарях, нам цікава ваша думка. Якщо вам сподобалася ця подорож у майбутнє, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Що якби» і діліться відео з друзями. Разом ми створюємо спільноту, де фантазії стають реальністю.